Хто пам'ятає, яка у нас тема нашого виїзду, нашої річниці? Церква в дії. Як ви розумієте цю назву, до речі? Як ви розумієте цю назву? Що... Дивіться, є от така версія. <laughs> Церква в дії. Якщо ви її там не бачили, це дуже добре. Хоча, можливо, колись юридичні організації, наша церква, вона також є от юридична особа, можливо, колись там буде, там зможемо її знайти, або, можливо, представники її вашої церкви, нашої церкви, от я там чи ще хтось може якісь питання вирішувати, які ми зараз вирішуємо якимось іншим шляхом. Але що мається на увазі? Є от таке поняття, погане трохи світло, але ви здогадуєтесь, що це таке, да? Там на фоні. От, да, там дії, це книга Дії апостолів. І розумієте, ті гості, які не відвідують наші домашні е, зустрічі домашніх церков, цього року ми вивчали книгу Дії апостолів. Хоча книга Дії апостолів, оце, ці два слова святих апостолів, це, цього, цих слів немає в оригіналі, це книга дій. І хтось каже, що краще було би назвати не дії апостолів, а дії Духа Святого. Як через життя апостолів, так і сьогодні через життя його послідовників, через свою церкву. Є ще от така картинка «Церква в дії». Я намагався знайти якусь підходящу картинку, і я би хотів би... Що, щось не те? Все добре. Церква в дії в сенсі в тому, що ми рухаємось кудись. Кожний, кожний кудись, але разом ми заради Божого Царства кудись рухаємось. То насправді дві з цих трьох відповідей, вони є правильні, як ви вже зрозуміли. Я хотів би з вами поговорити три уроки, які я взяв для себе от за цей рік вивчення книги Дії апостолів, чи Дії Духа Святого, як я вже сказав, поділитися з вами трьома думками, які я для себе підвів як висновок, і з якими би хотів би поділитись разом з вами. Текст, який би хотів з вами прочитати, це текст останні два вірша книги Дії апостолів. До речі, ви вашими домашками зараз на якому тексті, на якому розділі зупинились? двадцять, вісімнадцятий, двадцять четвертий, двадцять перший, двадцять четвертий. Хтось далі пішов? Хто з вас пам'ятає, скільки розділів книги Дії апостолів? двадцять вісім, це точно. І останні вірші Дії апостолів. Ану, відкривайте. Подивіться, як закінчується ця книга. Давайте ми почитаємо цей текст. Для тих, хто відкрив, молодець, а для тих, хто не відкрив, для вас ще є і на екрані. Апостол Павло, про нього сказано, що він, ця книга закінчується, його хтось називає це четверта місіонерська подорож, хоча це не була подорож апостола Павла. До речі, якщо ви на вісімнадцятому розділі, яка це подорож апостола Павла місіонерська?
Е, у вісімнадцятому чи в дев'ятнадцятому починається вже третя подорож, я не пам'ятаю, в вісімнадцятому починається третя. Ну, там дуже швидко, там навіть аж не, не зрозуміло коли. Е, закінчується книга Дії тим, що апостол Павло він в Римі, куди він завжди мріяв потрапити, але в Римі він не з власної волі. От ті, хто не вивчали ще двадцятий розділ книги Дій апостолів, у вас ще буде часу за жовтень часу вивчити. Апостол Павло потрапляє туди через наклеп на нього євреїв, які не вірили в Ісуса Христа, юдеїв. І через суперечку з ними він, будучи не за своєю волею, він приїжджає в Рим. І ось цими словами його перебування в Римі, от воно закінчується, цими словами закінчується ця книга. Цілих два роки Павло пробув нанятий, у найнятій домі своїм, тобто ув'язнення його було в формі того, що він був як наче під домашнім арештом. І сказано, що він робив в цьому домі. І приймав усіх, хто приходить до нього, і проповідував він Боже Царство та з відвагою і повною, та з відвагою повною беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа. Який перший висновок я хочу зробити, яка є церква в дії або церква в книзі дії, і якою маємо ми бути як церква, яка є в русі, в дії? Це церква, котру не спинити. Апостол Павло знаходиться в обставинах, яких би він би радий був не бути. Все його життя, ми знаємо, він в русі, він е, е, жив тим, щоб нести Євангелію, добру звістку різним людям. Тут його схоплюють, і ми читаємо, скільки років він був в Римі. Два роки він знаходиться, він не може йти на площадь, він не може йти в синагогу, він не може ходити в навколишні міста, він сидить вдома під домашнім арештом, але не дивлячись на ці обставини, в яких він знаходиться, що він робить? Що цей текст говорить? Він приймав усіх, хто приходив до нього, і проповідував їм Боже Царство, він проповідував їм Євангеліє. Якщо подивитись кілька віршів вище, двадцять восьмий розділ розказує про те, що він намагався зустрітися з старішинами юдейськими, які знаходились в Римі, але багато з них його відкинули. Дехто його прийняв, але більшість з них, на жаль, його відкинули. Але не дивлячись на це, він продовжує проповідувати Євангеліє. Церкву Божу, церква в дії – це церква, котру не зупинити. А тепер давайте згадаємо, що не могло зупинити церкву в дії апостолів. Церкву не могло зупинити гоніння. Яке перше з них ви пам'ятаєте? В Єрусалимі, коли саме хто його гнав? Савл, це вже трохи було не в Єрусалимі, це було не дуже, ні, це було в Єрусалимі в тому числі, але його гнала, хто його гнав в Єрусалимі спочатку? Апостол Павло в якому розділі з'являється? В дев'ятому. А перше гоніння було там в четвертому, навіть в третьому вже було в розділі. Хто його гнав?
Синедріон. Його гнали релігійні е, представники релігійних, релігійної влади в Єрусалимі. Їм не сподобалось, що авторитет апостолів, він став вищим. Вони взагалі ніхто, вони не вчилися толком ніде, вони не визнані ніякими авторитетами тогочасних релігійних людей. І от вони починають казати, а ну закрийте рта вашого, перестаньте робити те, що ви робите. Їх спочатку взяли, поговорили з ними і відпустили. Другий раз їх знову беруть і знову починають, уже тоді побили їх і сказали не говорити. Що вони у відповідь кажуть? Кого нам слухатися? Нам слухатися людей чи слухатися Бога? І не дивлячись на це, вони продовжують проповідувати. І більше того, п'ятий, наприклад, розділ, сорок перший вірш, сказано, вони поверталися з Синедріону, радіючи, що сподобались прийняти зневагу за імення Господа Ісуса. Когось з вас били за те, що ви християнин? Християни перші, вони раділи тому, що вони мали честь бути побитими за Ісуса Христа. Чи вони замовкли? Ні, навпаки, вони продовжили нести Євангеліє. Наступна історія, яку би хотів з вами згадати, це історія в Лістрі. Це вже Асія, це вже не Юдея. Ми, ми з вами вивчали, що ключовим текстом книги Дій апостолів, який це є текст? Який є ключовий текст в книзі Дій апостолів? Ну, згадуйте. Включайте думалку. один вісім. Так, що там написано? Ви приймете силу і будете мені свідками де? Від Єрусалиму і до краю землі. Да? І от ми далі бачимо, що в Лістрі апостол Павло, він проповідує також Євангеліє. І прийшли люди, які з сусідніх міст, які кажуть, що це ті люди, яких не варто слухати. З апостолом Павлом ще роблять жорстче. Якщо до цього часу його просто гнали, там не сприймали, то тут беруть камені і б'ють його. І він, хтось говорить, що він реально помер, але Бог його воскресив. Але, можливо, він просто був сильно побитий, але чудом було те, що він став, він пішов в наступне місто. Це його не зупинило. Врешті-решт, це не зупинило Божу церкву, тому що в Лістрі, якщо ви пам'ятаєте, який, якого е, співпрацівника апостол Павло надбав? Це Тимофій. Тимофій, він був з Лістри, і не дивлячись на те, що там були такі тиски гоніння, Бог дав йому там такого потужного е, співслужителя. Згадайте, що було в Филипах з апостолом Павлом. шістнадцятий розділ вже дій апостолів. Що там було з ним? Також його не сприймають, деяка група, і вона сприяє тому, що апостол Павло, він потрапляє у в'язницю. Але Бог дивним чином він робить так, так, що в'язниця відкривається. Врешті-решт, вся ця історія, вона послужила тому, що увірував в'язничний сторож і його домашні, і Євангеліє, воно почало поширюватись в Європі таким чином, тому що Филипи – це вже перше місто європейське, де апостол Павло проповідує Євангеліє. І врешті-решт ми приходимо до того тексту, який ми з вами прочитали, це в Римі. Апостол Павло знаходиться в Римі, і він не, не зупиняється говорити Євангеліє, не дивлячись на те, що на нього покладено арешт, за ним слідкують римські воїни, він продовжує проповідати Євангеліє. Євангеліє ніщо не зупинити, церкву Божу ніхто і нічого не може зупинити. Чому апостол Павло знаходиться там аж два роки? Він знаходиться, тому що, можливо, за цей час оці римські, римська влада, вони чекали, що прийдуть представники юдеїв з Єрусалима, які будуть свідчити на цьому суді. І їм йшлося непросто, вони йшли довго. А ще апостол Павло, там історія в двадцятих розділах, якщо ви ще цього не вивчали, ви будете це читати, його корабель, на якому він плив до Риму, він розбився. І, можливо, документи, які супроводжували апостола Павла, вони були втрачені, і влада чекала, що відновляться ці документи. Ну і е, таким чином апостол Павло знаходився у тому, у тому місці. Е, дехто говорить, що апостол Павло, він після того він звільнився, і він пішов туди, куди він мріяв все своє життя. І він пише про це в Римській церкві. Він мріяв потрапити в Іспанію. І дехто говорить, що це вже передання, це вже не Біблія говорить, що апостол Павло туди потрапив в Іспанію, більше того, він потрапив навіть у Британію, але ми достеменно не знаємо, як це все склалося. Дехто вважає, що апостол Павло, він загинув в Римі. Ми не знаємо. Біблія про це нам не говорить, але Біблія, що нам точно говорить, і що нам останні тексти дій апостолів кажуть, що апостол Павло, він, не дивлячись на обставини, він проповідав Євангеліє, і Божа церква вона зростала, не дивлячись ні на що, не дивлячись на гоніння, не дивлячись на лжевчення. Згадайте, які лжевчення апостоли зустрічались, церква перша зустрічалась. Перше лжевчення, яке найбільшим було викликом для церкви. В п'ятнадцятому розділі аж був зібраний собор. Це, га? Обрізання. Для кого? Для язичників. Брати, слава Богу, що вони тоді це не прийняли, правда? Насправді, ну, не тільки брати, а всі, слава Богу, що до Євангелія не додалося якесь діло, діло, яке було потрібне для певної, для певного народу. І апостоли, вони сказали, що насправді для того, щоб бути християнином, потрібна просто віра, повірити в Ісуса Христа і слідувати за Ним. І не дивлячись на ці ризики, які стояли перед ними, вони дали отпор. І це лжевчення, яке хотіло б внедритись в церкву, воно породило другу місіонерську апостолу, другу подорож апостола Павла по місії його. Він поїхав, тому що він хотів передати рішення цього собору, рішення апостолів для інших людей. Лжевчення, воно посприяло навпаки ще місії. Церква, вона пережила лжевчення. І ще що ми бачимо, що дії апостолів церкву, яку не зупинили внутрішні якісь проблеми церкви. Які внутрішні проблеми ви пам'ятаєте, які були в церкві в дії апостолів? Згадуйте.
Апостол Павло, якщо ви пам'ятаєте, якщо я не помиляюсь, це кінець п'ятнадцятого розділу, він розділюється з ким? З Марком і Варнавою. Варнава, як вони були разом, вони розділяються через несприйняття одне одного. Різні є тлумачення, чому так сталося, але вони розділилися і врешті-решт, не дивлячись на це, утворилися дві місіонерські команди. І одна поїхала, була, по-моєму, на Кіпр, а друга на чолі з апостолом Павлом поїхала в Асію. І таким чином Євангеліє, воно ще більше ширилося. Не дивлячись на негаразди, Бог використав ці негаразди для того, щоб, для того, щоб ще краще і ширше розвивати церкву. Врешті-решт, апостол Павло, він, він зійшовся з Марком і Варнавою, вони продовжували служіння, але факт є фактом. Церква в дії – це церква, яку ніщо не зупинити. Друзі, якщо ми будемо цією церквою, яка продовжує ту справу церкви в дії, нас ніхто і ніщо не зупинить. Друге, що я би хотів поділитися з вами, друзі, це церква в дії, це церква, яка... А ну, назад. А, давайте, ні, вперед. Церква в дії – це церква, яка зосереджена на Христі. Якщо ви побачите ці останні слова а, книги Дій апостолів, вони закінчуються такими словами. Я ще раз включу їх. Цілих два роки Павло пробував в нанятім домі своїм і приймав усіх, хто приходив до нього, і проповідував він Боже Царство та з відвагою повною беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа. Бачите, який акцент робить Лука? Він каже, що Євангеліє проповідувалось, Ісус проповідувався. Ця книга, вона про того, кого проповідують апостоли, і про те, як проповідувалось це ім'я. Вона по великому рахунку не про нас, вона по великому рахунку не про апостолів, а вона про Ісуса Христа, якого ми покликані проповідувати. І взагалі ця думка, вона часто зустрічається в книзі Дій апостолів. Вона зустрічається, наприклад, Лука підкреслює чотири тринадцять, сказано, що коли цей Синедріон, він побачив, як Петро і Іван, як вони неосвічені, звичайні люди, але вони як говорять про Ісуса Христа, то вони здивовані помітили, що ці люди були з Ісусом. Ісус – це те, що визначало цих людей. Не те, що які ми самі по собі класні, а от те, що ми віримо в Ісуса, те, що ми є послідовниками Ісуса. Дії чотири тридцять три сказано, і апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на них всіх була. Вони свідчили про Ісуса. Ісус – це був предметом їхньої проповіді. Ісус був причиною їхнього існування. Ісус – це те, що було основою церкви у дії. Хотів би зачитати з вами е, фразу, яка мені дуже подобається. Джеймі Дандл її сказав, написав в книзі «Притягательна церковь». Коли ми описуємо спільноту, це як описувати світло, яке сходить з небесного престолу. Тут головне не спільнота, головне Бог. Церква – це тільки наслідок. Наша церковна спільнота – це спільнота взаємного, це не спільнота взаємного захоплення. Тобто ми не збираємося, щоб разом порадіти, які ми класні. Ми не захоплюємося одне одним, а, а спільнота спільного захоплення. Ми спільно захоплюємось кимось. Ми захоплюємось Ісусом Христом. Наша прив'язаність одне до одного має похідний характер, а не причинний. Вона походить від нашого поклоніння Богу, Богу, який позбавив нас від мільйонів інших спільнот цього світу, аби ми стали Його сім'єю. Хто ми такі, визначається вже не по нашій сім'ї, професії, чи інтересам, чи амбіціям, а по факту, хто ми у Христі. Ми християни. Церква в дії – це церква, яка зосереджена на Ісусі Христі. Його вона проповідує і його тримається. Коли церква тримається на лідерах, на людях, що може статися з цією церквою? Буквально вчора я почув про падіння одного великого такого християнського проповідника, пастора. І це сколихнуло багатьох християн, які орієнтувалися на нього. Я читав його деякі книги, це Стівен Лоусон. І багатьох це, багато хто ну, засумував від цієї новини. Але що допомагає християнам, коли ми чуємо про те, як лідери падають, як лідери помиляються? Це те, що не вони є нашим орієнтиром. Їхня задача вести нас до Бога. І ми маємо дійсно пильнувати, молитись за наших лідерів, за пасторів, за ваших пасторів, щоб Бог тримав їх. Але врешті-решт, навіть коли щось буде не так із керівництвом вашої церкви, ніколи не буде щось не так з вашим Ісусом Христом. Тому пильнуйте, щоб нам бути церквою, яка зосереджена не на собі, а зосереджена на Ісусі Христі. Бо наш об'єкт віри – це не лідери якісь, а це наш лідер Ісус Христос. Не пастор, а архіпастор, як пише про нього апостол Павло. Не люди, а Боголюдина Ісус Христос. Церква – це не заради церкви, церква заради Ісуса Христа. Ми не заради самих себе, а заради тих, хто ззовні, аби їм принести Ісуса Христа. Ми не центр історії. Центр історії – це хрест нашого Господа Ісуса Христа. Це не наша земля, це Його земля. Ми з'являємося і зникаємо. Пройде ще якийсь час, І покоління, перше покоління вашої, нашої церкви, його може не стати взагалі. Якою церква потім буде? Це все говорить про те, що не ми є центр історії, є тільки один, той, хто був розіп'ятий і воскрес. Тому друге, друзі, із трьох, церква, яка в дії, це церква, яка зосереджена на Ісусі Христі. І останнє, третє, церква в дії – це церква, яка пише двадцять дев'ятий розділ книги Дії апостолів. двадцять дев'ятий розділ. Ще раз, якщо ви пам'ятаєте, скільки розділів в книзі Дії апостолів? Подивіться, як закінчується двадцять восьмий розділ. Ще раз зверніть увагу. Воно як нібито не закончена книга. Ну не закінчується та книга. Є кілька причин, чому так закінчується ця книга. Можливо, Лука, якщо ви пам'ятаєте самі перші слова цієї книги, він писав цю книгу Феофілу, і його задача була розказати цьому, цій, цьому вельможі, християнину, ситуацію, взагалі, що таке християнська віра, як, як, як вона виникла, як вона прийшла до цієї ситуації, в якій вони знаходилися. І апостол Павло вже знаходиться два роки у Римі, і, можливо, Лука вирішив написати, як співпрацівник ем, Павла, вирішив написати цьому вельможі Теофілу, який міг повпливати на цей суде, е, е, судовий процес, який відбувався над апостолом Павлом. І він хотів описати йому історію. І ця історія, вона не закінчилась в цьому сенсі, бо апостол Павло знаходився на той момент у в'язниці, і, можливо, від Феофіла, якому адресована була ця книга, залежало, яка буде подальша доля апостола Павла. Можливо, є так, але я думаю, що тут є більше цього, тут є Боже провидіння. Боже провидіння – це дія Духа, який почав церкву, який діяв через апостолів, але який не закінчив діяти. Книга Дій апостолів, вона наче не закінчується. І насправді книга Дій, вона продовжується сьогодні писатися. Ми сьогодні живемо в еру двадцять дев'ятого розділу книги Дій апостолів. І, так, і ми сьогодні продовжуємо писати історію, яку, до якої Бог заохочує нас. Ефесянам в другому розділі, дев'ятнадцятий по двадцять, двадцять другий вірш, там є такі слова. Отже, ви вже не чужі, не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів. Книга Дій апостолів, вона якраз про те, що як Бог через апостолів будував цю, цей фундамент церкві. Ми збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є Ісус Христос, що на ньому вся будівля, улад, улад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу.
Тобто Бог поставив через апостолів основу. Ми ж сьогодні продовжуємо цю Божу справу будування Його церкви. Ми сьогодні продовжуємо той заклик, який Бог колись дав, коли Ісус Христос дав своїм апостолам бути свідками Його аж до краю землі. Те, що сьогодні ми на краю землі, а ви знаєте, що для апостолів Україна, не знаю на той час, як вона називалась, Скіфія, чи ще якось, які народи на той час тут жили, це край землі був. Хтось каже, що Андрій, апостол, він дійшов до південної частини України. Ну, про це в Біблії не сказано, але історія дає розуміти, що це, це могло бути так. І це кінець землі. Що для нас сьогодні є кінцем землі, друзі? Для нас кінець землі, от він отут є. Ми виходимо тут, пишемо сторіс, і він на кінці землі. Павельчуки його читають. Хто ще його читає? В Америці читають. Китайці читають. Китайці читають, думаєш? Можливо, хтось, хтось читає звідти. І насправді кінець землі сьогодні ще ближче, ніж колись був для апостолів. Ми з кінця землі сьогодні можемо проповідати ще до дальніх кінців землі, а можемо, а, а можемо проповідати і до ближніх кінців землі. Там, де ви зараз знаходитесь, у ваших домівках. Батьки, якщо у вас є діти, проповідувати маленьким невіруючим людям, яких Бог вам дав. Аби Бог зародив в них віру, спасаючу віру. І знаєте, що до цього покликані насамперед ви. Проповідувати вашим однокурсникам в університеті. Проповідувати, якщо Бог, можливо, ще когось із вас покличе в армію. Знаєте, що ви є представниками Ісуса Христа, проповідувати там Євангеліє, бути в церкві в дії, не дивлячись на обставини, які вас будуть чекати. Ми сьогодні продовжуємо писати цю історію книги Дій апостолів. Мені подобаються слова Малахії три шістнадцять. Там сказано, Господь чує все і наперед ним пишеться пам'ятна книга щодо тих, які бояться Господа і котрі вшанують Його ім'я. Тут я обіграю цю ідею продовження писання книги. Бог продовжує писати. Хоча сьогодні апостоли не пишуть, не продовжують писати книгу Дій апостолів. До речі, ви можете знайти в інтернеті, в основному англомовно, є варіанти двадцять дев'ятого розділу. Там в вісімнадцятому столітті знайшовся якийсь документ, і він претендує на те, щоб бути тим втраченим розділом книги Дій апостолів. Насправді цьому не варто вірити. Я думаю, що все ж таки Боже провидіння в тому, щоб нам залишити книгу Дій апостолів незакінченою, для того, щоб показати, що ми сьогодні продовжуємо цю книгу, і Бог пише цю книгу. Сьогодні не апостоли вже пишуть, не Лука продовжує писати, але Бог пише цю книгу. У мене питання до вас, друзі.
У мене питання, питання до вас, що ти пишеш у двадцять дев'ятому розділі? Всі ми живемо в часі двадцять дев'ятого розділу книги Дій апостолів. Що ти пишеш? Якби Лука сьогодні спостерігав за твоїм життям, Андрій, Юра, що би Бог написав? Що би Лука би написав? Юра взявся за чоло. <laughs> Давайте наше життя будувати так, щоб нам було не соромно, що про нас там напишуть. Бо Бог пише нашу історію. І свого часу, можливо, Він її комусь розкаже. Свого часу, можливо, у нас буде можливість показати, розказати, як писалась наша історія. Давайте так писати цю історію, щоб було що розказати. Аби не було соромно. Я заохочу вас, друзі, давайте бути тою церквою, яка активно продовжує писати книгу Дій апостолів нашим життям, нашим свідченням, нашим служінням, нашою відданістю Божому Царству. Давайте будемо цією книг, цією і церквою, яка продовжує справу перших послідовників Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Амінь.